Добрий день, шановні мої глядачі! Я нещодавно перехворіла, тому в мене трошки не такий голос, але вже все добре. Сьогодні ми з вами подивимось розпаковку гудзиків, які я довго шукала. Ну, нарешті знайшла. Давайте подивимось, що приїхало. Бачите, гудзики скляні, і продавець дуже ретельно їх запакував. Угу. Навіть кожен гудзик окремо. Зараз будемо дивитись. Так, гудзиків має бути шість. Має бути три види гудзиків. Ага. Так, це гудзик скляний, виробництва Чехословаччини. Наскільки я розумію, я вже навіть за видом скла навчилась розрізняти. Тому що гудзики, які вироблялись на теренах Радянського Союзу, у них таке глушене скло. Ну ось ми вже і бачимо. Так, я не знаю, вам добре видно. Ну, я потім їх помию і зніму ще продовження, щоб вам краще було видно. Ці гудзики, насправді, я дуже-дуже шукала ось ці гудзики. Я вже їх одного разу викупила. На жаль, я їх викупила двадцять третього лютого, і вони не встигли до мене приїхати, вони загинули в Маріуполі. <clears throat> Так. І ось, ось цей гудзик, він доволі цікавий. В мене ще є два види гудзиків, ну, тобто дві форми таких гудзиків. Я не знаю їх виробника, і я думаю, що це навіть не скло. Це, мабуть, ну, глина, кераміка. Я їх помию і потім вам покажу ті, що в мене є, і більше вам трошки про них розкажу. І так, ще раз добрий день. Я помила гудзики і тепер можу вам їх детальніше показати. Ось Ці гудзики, які я дуже довго шукала. Бачите, на них зображена така старовинна, старовинний човен. На такому човні плавали ще навіть вікінги. Це скляний гудзик виробництва Зеленоградської фабрики. Ось такі гарні. Але вони доволі рідкісні. Я ніде не бачила їх в асортиментних картах, але я вже навчилась визначати по виробнику. От у них є отут такий кантик. От чомусь у всіх гудзиків Зеленоградської фабрики отут є кантик. Так, далі. Ось ці блакитні. Насправді вони яскраво блакитні. Сьогодні чомусь таке освітлення, що вони кажуться такі більш бліді. І от я вам ще хотіла показати, як я визначаю за видом скла виробника. Ось бачите, гудзики зі зворотнього боку навіть не можна відрізнити, де який. Вони всі з однакового скла. Бачите, які? У них у всіх на ніжці є ось така цяточка. Бачите, у всіх трьох. От. Тепер давайте подивимось. Оце те, ті гудзики, що я придбала. Ось цей гудзик, я точно знаю, що він виробництва Чехословаччини. Е, тому, коли до мене потрапив ось цей гудзик, я також е, довго його роздивилась і прийшла до висновку, що він також виробництва Чехословаччини. І коли я цього разу побачила оці гудзики, ну, коли вже отримала, подивилася зі зворотнього боку, я тому і вирішила, що вони також виробництва Чехословаччини. Так. <clears throat> І у нас залишився ще ось цей гудзик <laughs> у вигляді вуха. Ось у мене були ось такі два гудзики. Я не знаю їх виробника, і я сумніваюсь, якщо чесно, я розглядала довго, чи це скло. Ну, не знаю, чогось я більш схиляю, що це кераміка. Хоча я не певна. Але в мене вже зібралась така міні-колекція одного виробника. Ой, падає. Отакі три гудзички. Цікаві.
Так, давайте гарненько їх розкладемо. Дякую, що ви подивились моє відео. Заходьте ще на мій канал. Буде цікаво.